Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Подивіться, скільки снігу насипало знову на курорті. Вчора падав цілий день, сьогодні цілу ніч і зараз до обіду сніг падає ще плюс 20 сантиметрів. Піцерія Дон Япон, також магазин Сінсей, все працює зараз від генераторів. Електроенергія в більшості частини курорту відсутня на 4 години, здається. Прямо перед нами один торговий центр, на верхньому поверсі стоїть ресторан Хінкальня. Ну, люди гуляють, бачите, рух ускладнений, принаймні по тротуарах. Дороги ще розчищають, але з тротуарами трохи проблема. Комунальні служби просто не встигають. Дуже сильний сніг падав цілу ніч. Подивіться, які кучугури снігу. Ну і бачите, сніг заліпляє камеру. Прямо перед нами також ресторан Dolce Vita, теж чую, генератор працює. Ну, одним словом, готелі, ресторани, все, магазини, всі працюють. Навіть якщо відсутня електроенергія, в них є генератори або інші якісь альтернативні види електроенергії. Ну, мається на увазі якісь сонячні панелі, можливо, десь працюють. Хоча зараз подивіться, скільки снігу, і думаю, що якраз сонячні панелі і не працюють. Ну, можливо, в когось акумулятори є, накопичують в той час, коли є електроенергія, а потім вже нею користуються. Ми зараз, друзі, в самому центрі знаходимося. Давно не знімав я для вас анонсів концертів, не знаю. Ми йдемо зараз до центрального бювету, зайдемо всередину бювет, час ще є, приблизно 25 хвилин до початку анонсу концерту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка має співати Віктор Павлік. Чи він буде зараз з анонсом концерту, мені невідомо, друзі. Ну, йдемо все подивимось, покажу. Прямо перед нами музей художника Михайла Біласа, за ним відпочинковий комплекс Міротель, праворуч Палац культури Шевченка, в якому якраз будуть сьогодні концерти. Давно вже, хочу сказати вам, не було анонсів концерту, бо вчора, наприклад, мав виступати Віктор Винник. Концерт взагалі відмінили, не знаю, з яких там причин, що трапилося. Ну, бачите, яка погода, і не знаю, чи співаки приходять співати на анонс концерту в такий мороз. Сьогодні зранку було мінус 7, зараз вже десь мінус 4. Так приблизно. Ну, вже того морозу, знаєте, навіть не відчувається. Вже стільки днів мороз, що мені здається, що зараз 0 градусів. Але, ну, термометр каже по-іншому. Фотозона «Я люблю Трускавець». Дуже багато снігу. Ну, бачите, тут легше чистити. І вже ці от тротуари прочищені, бо тут приїжджає снігоприбиральна техніка. Такі невеликі тракторці є, які працюють в комунальних службах, і вони отакі тротуари чистять без проблем. А де вузькі стежки, ну, люди просто не справляються, бо дійсно падає сніг, плюс сьогодні дуже сильний вітер, цього тут вам не видно, але повірте мені, зранку була навіть снігова буря, коли їхав, виїжджав з-під будинку, ледь виїхав. Вілла Вікторія зараз на зимовий період не працює.
І вчора були такі цікаві новини в інтернеті, що тут будується, оцей торговий центр будується, і апарт-готель, що ліворуч, що вчора тут впав будівельний кран. Спочатку так написали в інтернеті, потім вже почали спростовувати, почали говорити, що цей кран просто там переставляють чи додають. Ну, одним словом, просто стріла лежала внизу, і хтось там знімав відео і казав, що вона погнута, що ніби впав кран. Але мені здається, що це фейк, бо кран зараз стоїть на місці, просто вчора. Ну, щось тут робили, не знаю. Був великий такий кран ще допоміжний. Можливо, хтось знає, яка тут була ситуація. Друзі, обов'язково можете написати в коментарях. По-перше, мені буде цікаво. Я вчора вже просто, коли прочитав цю новину, не хотів вже йти в центр, бо я вже був до того, в обідню пору. Тому і ще й по снігу не так просто ходити, як здається. Дуже легко здається, коли дивишся от з екрана телевізора, що класно можна прогулятися. До речі, багато людей в коментарях пишуть, що зараз Трускавець краще дивитися через екран телевізорів чи смартфонів. Не знаю, бачите, церква Римо-католицька, щось вхід загороджений і не розчищений, чи вона не працює, невідомо. Ліворуч готель Парк, також вілла Моцарт. Подивіться, які там бурульки висять над цими, ну, з дахів, бачите, як видніється. Дуже великі бурульки, і не дай Бог, щоб, знаєте, почнуть падати, це буде біда. Дуже великі. Ялинка ще на місці, ще ялинку не розбирають, невідомо. Принаймні я не читав в інтернеті, коли там планують розбирати цю ялинку. Ось бачите, тут афіші концертів, які будуть найближчим часом. Завтра буде Наталія Валевська, також вистави є, буде Оксана Білозір 15-го. Пам'ятаєте, я знімав відео про місто Сколе минулого тижня, то там також буде з концертом Оксана Білозір. Бачу, вона зараз їздить по заходу країни. Черг немає ні за кавою, ні за млинцями. Ну, сьогодні понеділок, друзі. Різдвяний ярмарок ще працює, ну, бачимо, небагато чомусь людей зараз користуються цим різдвяним ярмарком. Колись, знаєте, воно було цікаве, новинка, тому люди там постійно були. Зараз щось люди обирають зовсім інше, хочуть посидіти в теплі, в затишку, в класних ресторанах, в якихось кав'ярнях. На вулиці рідко. Ось тут, бачите, роблять фотографії на вулиці. Ну, це таке, знаєте, виходить як газета. У мене є таке і з Трускавця, і також є із міста Яремче. Пам'ятаю, робили таке. Ну, дуже цікаво спочатку.
У Трускавці, до речі, до цього часу такого не було, тільки влітку появилося. В Яремчі, я так розумію, там на кожному кроці вас фотографують. Саме і Буковелі, коли ми були. І, до речі, друзі, минулими вихідними я був на гірськолижному комплексі Плай. Відео у мене є на каналі, хто ще не бачив, хто ще не в курсі. Заходіть, дивіться, можливо, хтось хоче приїхати у Трускавець на відпочинок і там може на день-два поїхати покататися на лижах. В Бориславі Буковиця вже працює, ви запитали в коментарях. Десь найближчим часом, друзі, зніму для вас відео, тільки появиться в мене вільний час. В будні дні, знаєте, можна поїхати туди, знімати відео, але не знаю, чи там будуть люди. На вихідні люди точно будуть, тому, знаєте, я люблю знімати відео, коли є люди. Ось так. Ну, в Трускавці поки що люди є, ходять, бачимо. Бювет працює, зараз ми підемо туди. Також побачите, скільки зараз людей у бюветі. Зараз вже 12:15. Не бачу, щоб люди збирались на анонс концерту, можливо, навіть концерту і не буде. Ну, бачите, співаки бережуть свій голос, бо дійсно на вулиці прохолодно, можна і простудитися, і ну, буває по-різному. Хтось співає, хтось так. До речі, чув там про якийсь скандал Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. Щось там таке в інтернеті гуляє, що не знаю, можливо, хтось знає, пишіть в коментарях. Ну, вже вони разом не співають. Пам'ятаєте, кілька анонсів концертів було. Я знімав тут відео, дуже класні концерти були, вони разом тут співали. Дійсно, публіка була велика, багатьом це все подобалося, але щось там не склалося. Вже два останні анонси концертів. Михайло Грицкан тут був сам. Не знаю, яка причина, що там таке, які горщики побили. Дуже класно зараз виглядає Трускавець. Дуже багато снігу. Я так <laughs> розумію, що цей сніг буде точно до весни вже у Трускавці. Його дуже багато. І не видно, друзі, потепління. Там десь середа-четвер в день буде плюсова, десь там плюс 2, плюс 3. Але далі знову йдуть невеликі, правда, вже морози, але будуть морози. Ви бачите, стежки розчищені, до бювету можна дойти без проблем. Ну, єдине, щоб вважати, десь не підсковзнутися, бо під низом тротуарна плитка і вона зараз в такий час дуже слизька. Якщо прийти десь приблизно, так, знаєте, за півгодини, то людей тут біля бювету буде значно більше. Але я виходжу раніше, бо деколи не встигав на анонс концертів. Тому людей ще поки мало, але зараз люди точно підійдуть. Ну і, друзі, ви мене в коментарях запитували, де можна у Трускавці покататися на санках. Ну, зараз вже не санки, зараз такі, бачили, продають пластикові такі круги. Не знаю, як вони там правильно називаються. Бачу, ціна тут 400 гривень біля бювету.
І я вам покажу місце, де це можна зробити, де можна спуститися, ну і так само можна і на санках. А вчора, друзі, знімав я для вас спеціальне відео із Трускавкаленд. Там можна покататися не тільки на санках, там також тюбинг, ковзанка, є ресторан, там можна і глінтвейн придбати. Бачите, черга зараз. Приїхали нові свіжі люди на відпочинок, тому тут зараз черга біля каси, там, де можна придбати карточку, по якій можна тут набирати воду. Ну і тут, бачите, невелика черга. Зараз ціна на Нафтусі збільшилась, 40 гривень, на 4 гривні підросла ціна, було 36, стало 40 гривень за літр Нафтусі, Марії чи Софії, не важливо. Ну, але люди, бачите, в бюветі є зараз. За півгодини їх тут буде ще більше, бо люди якраз так приходять. Раніше, пам'ятаєте, як відбувалося відкриття в бюветі. 12 година, перед бюветом стояли величезні черги, зараз такого вже немає. Буває влітку або десь на початку осені, що людей там трошки більше, але багато людей, ви знаєте, у Трускавець приїжджають на відпочинок, на Нафтусю приходять пити тут один раз тільки для того, щоб просто попробувати, яка вона на смак, якщо вони приїхали вперше. Якщо хтось приїжджав вже кілька разів, але приїжджав не із-за того, що лікуватися, а просто відпочивати, то він вже до бювету, можливо, навіть і не йде, може там навіть в себе в готелі, в санаторії попити, якщо там, ну, зранку буває. Ви бачите, скільки снігу. Ось ці ліворуч грибочки, також дуже багато снігу на них. Ну, вітер здуває, знаєте, і десь подекуди є такі перемети на дорогах. Ну, автомобілем зранку було складно їхати, але дорогу чистили. Комунальники працювали, напевно, всю ніч, ще й зранку вимкнули в 5 годині світло. Ні вуличне освітлення не працювало, ні нічого. Ну, але нічого. Не так все страшно, як здається. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось тут, бачите, невеликі гірки є. І діти тут катаються на санках, на чому тільки можна. Снігу зараз дуже багато. Навіть коли було менше снігу, то тут дуже багато дітей було. Просто зараз вже діти пішли до школи, тому зараз дітей мало. Після школи тут дітей буде значно більше. Ось бачите, різні є приспособлення, щоб кататися зараз на снігу. Коли я був такий малий, були тільки санки, дерев'яні лижі, які час від часу ми ламали, потім лагодили. Ну і, звісно, на дорогах і десь на якихось водоймах, коли все замерзло, грали в хокей. Кафе Катерина працює, але зараз просто вимкнули світло і там нічого не світиться.
Також працює дядько Сем, чую, генератор працює біля готелю Нафтуся. Вони зі світлом, але від генератора. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!